Година у нас
тринадцять двадцять чотири. Дві години, да, їде?
тринадцять двадцять чотири.
Поліції в Київській області. Чекайте з'єднання з оператором.
Я зараз це і роблю, щоб не було, щоб сказала нічого.
сто два Київської області, Саська, доброго дня.
Е, Доброго дня. Е, Ми викликали поли- поліцію на село Вішенки, е, Центральна сімдесят дев'ять, е, на сільську раду. У нас е, держслужбовці не виконують своїх обов'язків, своїх взятих зобов'язань. Е, Чекали поліцію, але вона не приїхала. Тобі ж ми вимушені, то есть, їхати вже.
Так ви зараз будете їхати у відділення поліції?
Ні, ми вже їдемо, так як ми не дочекались нашої доблесної поліції.
А, ви їдете у відділення поліції.
Ми не будемо їхати в відділення поліцію. Тобто ми отсюда від'їжджаємо, щоб хлопці сюди просто, ну, не приїжджали, тому що нас тут зараз немає.
А так а куди тоді хлопцям їхати?
Ми у справах їдемо далі.
Ну, я не знаю, ми далі по своїм справам. Ми, ну, дві години чекаємо, доки приїде, ну, наша поліція Бориспольська.
Ну вони ви, ви е, номер телефону ва- ваш є, тоді якщо то вас наберуть.
Ну, добре, але ну, якось не оперативно воно відреагували на це все дійство. Як е, якогось злодюжку так швидко, а як якогось чинушу, то вони, ну, якось, ну, не хочуть.
Мабуть, просто, мабуть, багато викликів, вас тоді наберуть якось.
Я зрозумів, да, дякую вам, до побачення.
До побачення.
Ось так от у нас сільська рада працює, так от у нас працює поліція. Дякуємо за увагу, слава Україні.